Eriink, досить відомий китайський інтегратор ноутбучних процесорів у звичайні системні плати, представила новинку під назвою Eriink G660i Mini-ITX. Її особливість у застосуванні потужного 14-ядерного процесора Intel Core i9 12900HK, що досягає частоти 5 ГГц. Раніше такі потужні CPU у виробах Eriink не використовувалися, сама материнська плата не дуже примітна, хоча можна відзначити наявність двох повнорозмірних слотів для встановлення модулів оперативної пам'яті, максимальний об'єм ОЗП 64 ГБ, пару роз'ємів M2 та армований слот PCI Express 4.0 для відеокарти. Набір відеовиходів можна назвати розширеним, оскільки крім двох HDMI і одного DisplayPort представлений один D-Sub. Також є два порти USB 3.2, 4 USB 2.0 та 2 RJ45. Вартість Eriink G660i Mini-ITX на AliExpress складає $295. ASUS ProArt – це лінійка відеокарт, спеціально розроблена для професіоналів, які займаються 3D-моделюванням, анімацією, редагуванням відео та графічним дизайном. Однак декілька тижнів тому, коли ASUS анонсувала цю нову серію, більшість ентузіастів GPU була вражена розмірами кулера. Виявляється, що RTX 4080 не обов'язково повинна мати три слоти розширення. RTX 4080 була першою випущеною моделлю цієї нової серії, але компанія пообіцяла пізніше представити більше відеокарт. І ось нещодавно була представлена RTX 4070 Ti, яка, здається, ідентична RTX 4080. Компанія ASUS подолала труднощі розробки високопродуктивних моделей RTX 4000 серії. Їхній 2,5 слотовий кулер із трьома осьовими вентиляторами здатний витримувати потужність до 320 Вт. Крім того, система охолодження повністю позбавлена геймерської естетики, як от надмірна кількість RGB підсвітки або багатоколірна схема виконання. Графічні процесори ProArt мають строгий повністю чорний дизайн зі стильними золотистими акцентами. Кулери RTX 4080 і 4070 Ti ідентичні. Довжина системи охолодження 30 см, ширина 12, а товщина 5, займає 2,5 слоти розширення. Очевидна різниця між RTX 4080 і 4070 Ti полягає в графічному процесорі. RTX 4070 оснащена повноцінним графічним процесором AD104, тоді як 4080 використовує урізаний AD103. Як і RTX 4080 ProArt, RTX 4070 Ti має невеликий заводський розгін. За замовчуванням частота GPU складає 2610 МГц і до 2640 МГц у режимі OC. Профіль OC можна увімкнути за допомогою програмного забезпечення ASUS GPU Tweak. Новинка має меншу пам'ять 12 ГБ GDDR6X і на 2048 ядер CUDA менше, ніж старша модель. ASUS ProArt RTX 4070 Ti доступна для покупки в Україні. Її ціна 42 129 гривень.
EVGA представила серію SuperNOVA 1000G 850G XC, першу серію блоків живлення від EVGA, сумісних з ATX 3.0 і PCI Express Gen 5.0. Завдяки контролеру LLC, перетворювачу DC-DC і використанню 100% японських конденсаторів, нові блоки SuperNOVA 1000G 850G XC забезпечують необхідну потужність для сучасної ігрової системи. Серія SuperNOVA XC розроблена для підтримки поточних і майбутніх стандартів, повністю сумісна зі стандартами ATX 3.0 і PCI Express 5.0. Більше того, ці джерела живлення створені для значно швидшої реакції на короткочасні стрибки напруги, забезпечуючи безпеку вашої відеокарти та системи в цілому. Джерела живлення серії SuperNOVA XC підтримують до 200% загального перевищення потужності та до 300% перевищення потужності GPU протягом коротких періодів часу. Будьте впевнені, що ваша поточна або майбутня система зможе впоратися з миттєвим сплеском енергоспоживання. Блоки живлення оснащені власним кабелем 12 VH Power, який здатний забезпечувати вихідну потужність до 600 Вт. Новий 16-контактний кабель також має покращений температурний рейтинг 105 градусів, що забезпечує стабільну роботу та безпеку вашої системи. Блоки живлення оснащені вентиляторами на гідродинамічному підшипнику з ШІМ-регулюванням. Повністю модульний дизайн. EVGA Eco Intelligent Thermal Control System усуває шум вентилятора при низьких і середніх навантаженнях. Блоки живлення володіють усіма сучасними засобами захисту та супроводжуються трирічною гарантією виробника. Компанія Gigabyte планує представити Aorus Waterforce Extreme та Aorus Waterforce Extreme VB. Обидві карти використовуватимуть рідинне охолодження. Як випливає з назви, Aorus Waterforce Extreme VB поставляється з попередньо встановленим водоблоком повного покриття для під'єднання до вже розробленого в системі контуру рідинного охолодження. Це ідеальне рішення для тих, хто просто хоче оновити графічний процесор, але не хоче втратити гарантію, самостійно встановивши водоблок. Ті, хто не бажає використовувати спеціальні контури рідинного охолодження у своїх системах, можуть обрати версію без VB. Це не перша Aorus Waterforce у серії RTX 4000, оскільки Gigabyte вже представила її для моделей RTX 4090 і RTX 4080. Що цікаво, кожна карта має дещо інший дизайн, і RTX 4070 Ti не є винятком. Нова карта на базі AD104 має менший радіатор, розмір якого вже не 360, а 240 мм. Якщо уважно придивитися, то можна побачити, що кулер RTX 4070 Ti фактично запозичений з серії RTX 3000. Він майже ідентичний кожуху з RTX 3080, але є деякі очевидні зміни в друкованій платі. Тепер вона оснащена 16-контактним роз'ємом живлення 12 VH Power. Крім того, моделі відеокарт Aorus RTX 4070 Ti оснащені стандартними роз'ємами для підключення дисплея на відміну від попередників, які могли похвалитися додатковими роз'ємами для гарнітур віртуальної реальності.
Оверклокер, відомий під ніком Cens, в результаті своїх експериментів над GeForce RTX 4090 довів відеокарту до нової межі частоти. Якщо раніше він розігнав її до 3825 МГц, то зараз взято нову відмітку – 3930 МГц. Рекорд зафіксований у GPU PI 3.3. Зараз результат у 46383S, показаний Cens, знаходиться на першому місці рейтингу. І хоча GPU PI 3.3 не навантажує відеокарту як синтетичні бенчмарки чи ігри, результат все одно вражає. Окремо варто зазначити, що рекорд було встановлено за допомогою однієї з топових версій GeForce RTX 4090 Colorful iGame RTX 4090 Lab. Компанія ASUS оголосила про старт продажу в Україні нового ігрового контролера ROG Raikiri, який ідеально підходить для топових ігор на комп'ютерах і консолях Xbox наступного покоління. З новим контролером геймери отримають перевагу над своїми супротивниками завдяки ергономічним лівій і правій кнопкам на зворотному боці контролера, до яких легко дістатися. Крім того, ці кнопки можна запрограмувати, щоб використовувати в якості гарячих клавіш у грі або для налаштування чутливості джойстиків. Лівий і правий тригери підтримують повний або короткий діапазон руху, а також можливість налаштування мертвих зон за допомогою програмного центру Armoury Crate. Контролер має також інші можливості для персоналізації, зокрема регулювання чутливості джойстиків за допомогою кривої відгуку, а також вибір режиму підсвічування RGB Aura. Для того, щоб поглибити занурення в гру, ROG Raikiri оснащено вбудованим цифроаналоговим перетворювачем ESS, який допомагає повністю розкрити потенціал підключеної ігрової гарнітури. Придбати ігровий контролер ROG Raikiri можна у магазинах офіційних партнерів ASUS в Україні за рекомендованою ціною 4999 гривень. Компанія ViewSonic представила проектор X2 4K, який, як стверджується, став першим проектором, створеним спеціально для Xbox. ViewSonic X2 4K може виводити зображення 1440p при 120 Гц. Компанія стверджує, що її продукт пройшов 63 тести, що були проведені командою Xbox для забезпечення максимальної сумісності. Технічно проектор здатний виводити зображення з роздільною здатністю 1080p при 240 Гц, 1440p при 120 Гц або 4К при 60 Гц. Щоправда, та ж Starfield гратиметься на консолях Xbox лише при 30 кадрах. Однією з особливостей сертифікації для Xbox стала підтримка HDMI Consumer Electronics Control, завдяки чому можна керувати проектором за допомогою контролера консолі, вмикати та вимикати проектор. Також компанія виділяє низьку затримку 4,2 мілісекунди. X2 4K є проектором зі світлодіодним джерелом світла, коефіцієнтом проекції 0,69 0,83, яскравістю потоку 2900 ANSI люмен і розрахунковим терміном служби джерела світла до 60 тисяч годин. У продаж новинка надійде у липні за ціною в 1600 доларів.
Підготовка до розширення модельного ряду процесорів Intel LGA 1700 набирає обертів. Компанія Gigabyte раніше вже оприлюднила на своєму сайті прошивки з підтримкою нового покоління чіпів для системних плат на базі логіки Intel 600 та 700 серій. Тепер стало відомо, що нові версії UEFI виклали ще два виробники. Для деяких материнських плат LGA 1700 виробництва ASUS та ASRock вже доступні нові версії прошивок, в яких серед іншого реалізовано підтримку Next-Gen процесорів Intel. Обидва вендори не уточнюють, про які саме камінці йдеться. Однак з неофіційних джерел відомо, що процесорний гігант готується вивести на ринок оновлені чіпи Raptor Lake. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький назвав завод Intel найбільшою інвестицією з нуля в історії країни. Про це пише Reuters. Завод збудують поблизу міста Вроцлава в рамках багатомільярдної інвестиційної програми по всій Європі, яка спрямована на нарощування потужностей з виробництва мікросхем. На заводі зможе працювати 2000 робітників і буде створено ще декілька тисяч додаткових робочих місць на етапі будівництва та найму постачальників. Проєктування та планування об'єкту розпочнеться негайно, а будівництво буде розпочато після отримання дозволу Європейської комісії. Минулого року компанія Intel оголосила про плани побудувати великий комплекс з виробництва чіпів у Німеччині, а також в Ірландії та Франції. Intel має намір отримати вигоду від полегшених правил фінансування та субсидій Європейської комісії, оскільки ЄС прагне зменшити свою залежність від поставок з США та Азії.